Hello World! Це знову Денис, знову з Америки, і сьогодні буде трошки інформації про Америку, а саме про будинки, котрі є на продажі в Америці. Давайте зайдемо всередину, тому що тут щось дуже жарко на дворі. Дякую усім 143 підписникам, котрі є зараз на каналі Трошки про Америку. Це просто приємна така несподіванка, що в мене з'явилася за останні часи, окрім більшого амаунту роботи. Також я трошки засмучений тим, що більшість людей, котрі дивляться ці відео, не підписані на цей канал. Це якась така погана новина. Але хороша новина та, що в мене є перегляди. Тому дякую вам також за цю особливу частинку вашої долі у цьому каналі. Щоб не витрачати ваш час на цьому каналі, хочу перейти зразу що про що. А сьогодні ми у такому офігенно крутому домчику, локації, будинку, де тут дуже-дуже чудова вся атмосфера, тому що жінка, котра сюди приїздила годину тому, я її не побачив, тому що я трошки запізнився, тому що був на іншій локації. От я тільки закінчив, приїхав сюди. Жінка, котра тут була, вона навіть мені залишила всю інформацію. Turn off the lights, if you may. <laughs> Ось така приємна жіночка залишила мені інформацію за те, що, будь ласка, вимкніть усе світло. Видно, що мене не знає, ніколи не працювала разом. Тому давайте зараз швиденько пройдемось по цьому будинку, подивимось, що про що. І ось, коли ми заходимо у це приміщення, ось що ми бачимо, тому що це ось дверцята, мої шузики, усюди завжди розбуваюся, коли є нагода така, тому що тут просто шикарно. Тому це вітальня, така приємна, з такою величезною стелею і чудовим видом на двір. А ось це буде їдальня, це така приємна кухня, дуже-дуже все гарно. Видно, що ця жіночка, котра цю хату продає, видно, що старається, старається. Так, тут у людей, я вже навчився це казати, у людей тут є шафа. Як бачите, 73, нормально. Це другі сходи. Це одна з кімнат, дуже все гарно, професіонально. Вона ж тут все підготувала мені. Ти подивись. А тут що? Ой. Ой. Що, забула, мабуть. Але чудово, чудово. Далі пішли у туалетну та шафу. Так. Ага.
Ну що, дім величезний, але по специфіці цього заказу мені не потрібно фотографувати усе приміщення. Тому... О, тут ще підвал є. Тому не буду витрачати ваш час. Це, мабуть, гаражне приміщення. Побачите, ні, тут на дві машинки, ну на одну точно бочком можна заїхати. Тому що тут мені не потрібно все фотографувати. Тут взагалі такий мінімальний бомжацький пакетик. Вони заказали. Тому зараз покажу, що як є. Ось таке в мене application є. Не то сюди. Де в мене показано усі мої проекти, котрі, ну, це, що я вже зробив. Зараз у мене є Aerial Photo. Це що значить, що я зараз буду дрончиком, почну з дрона літати, тому що це швиденько буде робитися. Це тут у цьому заказі мені потрібно зробити тільки 10 фотографій, такий бомжацький пакетик, і 10 фотографій усього living room, dining room, kitchen, hallways. І зараз подивимось, що у нас тут є, що в мене тут потрібно робити з Aerial. Це Aerial Photos. І тут мені потрібно їх три зробити. Ось так я роблю, нажимаю сюди, коли я закінчую, нажимаю, що Shoot Complete. І тому ця картка переміщується у інша. Сюди, ось Shoot Complete. Якщо вам цікаво, як це все працює, що це все таке, то дайте, будь ласка, знати в коментарях. Ой, тут ще щось є, closed. Дайте знати в коментарях, якщо вас це цікавить, то я вам можу розказати про це більш детально. Майже готово. І поки я це вже закінчую останні кнопочки збирати, дайте, будь ласка, знати у коментарях, якщо у вас також є дрончик. Якщо є, то який? Також цікаво знати, тому що в мене це ото Mavic 2 Pro. Купив я його у може 2018 році, 20, да, так, десь у тому кінці року, тому що щоб податки списати. З того часу дуже ним задоволений. На жаль, наскільки я знаю, що такі дрони вже не роблять. Їх чомусь зупинили випускати. Тому, сподіваюся, я свого ще не дуже скоро розіб'ю. Вмикаємо. Я ото там уже все перевірив. З тими пропелерами все на місці. Зараз вмикаємо батарейку. Ми можемо злітати.
Ось такі гарні краєвиди навколо. Це, мабуть, я не знаю, що це школа чи що є. Що там далі у нас є? Трохи вітряно, тому давайте я зараз, щоб то не воювати з повітрям, зроблю кілька фотографій швиденько та буду закінчувати. Багато. Вон там десь озеро видно. Так. Цікавинка місцевість. Так. Наша будівля знаходиться ось тут. Ось це наша будівля. Тому. Так, як ми закінчили з дрончиком, то зараз ми заходимо у цю програмку, яку я вже показував раніше, і відмічаємо, то пофіг, окей. І відмічаємо, що 4 PM це не той 4:30, це у нас ото було Aerial. Photo package shoot complete. Далі, що мені потрібно, зараз воно ото буде переходити, і зараз картка переміщається ось сюдишко. Зараз я поки це зробив, давайте скажемо, що зараз будемо робити фотографії, тому що це одна з таких, як я вже казав у минулих моїх відео, це одна з таких найдовших проєктів, але тут тільки 10 фотографій, і нам тільки потрібно living room, dining room, kitchen, hallway. Окей. А також я не сказав, що у кінці цього відео я ще буду робити floor plan и. Тобто я тут буду проходити по всьому будинку, ото з підвалу і до самого верху. Це я, може, кудись сховаю, потім, коли я закінчу, то я повідомлю цій жінці, що все було виключено та зроблено. Це в меню поїхали зараз. І давайте почнемо, може, з вицеля. Як ми отак от заходимо у це приміщення. Добре. Одна є. Далі пішли. Ой-ой-ой, там ще моя машина видна. Ну, може, цього не буду робити, але ось таке можна. Та ні. Мабуть, мені потрібно буде клацати фотографії там, де мою машину видно. Ах, треба мої шузи забрати. Хай його забирай. Хай. Жець. Ах. Давайте їх десь сховаю позаду, щоб ніхто не бачив. Сподіваюсь, нічого не забрудню.
І зробимо ще фотографію з іншого бочку. З цього кутка. Я був обережний. З цього куточку. Угу. Чудово. І давайте, може, ще з того куточку, щоб було хоча б три фотографії. Не знаю, може ще зроблю з четвертого. Ну, ось цей можна розрахувати трошечки, щоб тут мою точило було видно. Добре, добре. Далі пішли. Що ще вона каже? Кухню їй потрібно, кічина забабахати. Так. Так, з іншого кутка. Кухню давайте. Гарнюньо. Ой, гарнюньо. Ну, кухня сама по собі так собі. Але давайте для усьої цяцьки все-таки зробимо. Тепер давайте поїдемо у вітальню. Ну, як поїдемо? Просто перейдемо, два кроки зробимо і зайдемо у вітальню. Тут буде все дуже швиденько, сподіваюся, як воно піде. Угу. Потрібно, блін. Ти подивись на це. Як туди зайти у куточок? Я навіть не знаю. Якось отак ось. О! Я знав, що шузи там є, але щось я не подумав про них до того моменту, поки не зайшов у куток. Ой-ой-ой, так як на кухні я вже закінчив, то сховаємо там. Так, так і так. Це вже одна з останніх кімнат, тому не дуже я ото кваплюся змінити ці батарейки тут, а.
Ну, сподіваюся, що це і все. І що я буду робити, так це зараз в нас буде floor plan. Це взагалі швидко, легко, дуже просто. Я просто буду ходити по всьому цьому будинку та знімати усе це на телефон. Shoot complete. Закінчив з цим. П'ята година, трошки запізнююсь по графіку, але, ну як запізнююсь, тут сьогодні нікого немає, нікого сьогодні не буде. Тому я і записую такі відео, коли у приміщенні нікого нема, або коли хтось є, але вони мені показують та й звалюють звідсіля. У більшості випадків так і виходить. Але за останні часи щось багато людей залишається ще вдома. Давайте зараз швиденько пробіжимося. Давайте я просто зачиню на всяк випадок. Опа. Давайте зараз пробіжимося по всьому дому, тому що я тут ще навіть ніде не був. І ви нічого ще не бачили. Пробачте. Тому це буде одна з кімнат. Тут щось дуже прохолодно. Це буде туалет, вбиральня. Це, мабуть, буде той, називається primary, основна вбиральня. Тому, мабуть, це буде primary bedroom, хто його зна. Далі тут вона, там у людей буде. Тут це, мабуть, ото пральне приміщення для прання, нічого нема. Тут буде гаражик. Давайте тут є світло, ні? О, є, добре. І тут двері такі, що ще не зачиняються, але я не буду їх зачиняти. Просто тут це поки що залишу. Тому що починаємо ми такі floor plan и ото з компанією. Починаємо ми взагалі з підвалу і переходимо угору. Туди, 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 сюди. Ох, ох. Оце так. Це друге приміщення, це другий поверх. Тут ще дуже багацько кімната, ви подивіться. О, от ета. Отакої. Ось такий видончик. Цікавеня, цікавеня. Так, ну тут ми не будемо світло смикати. Тут ще є кімната. Також віконця є. І маленька шафа, як ото у Гаррі Поттера. Але не під сходами. Цікаво, цікаво. Далі йдемо тут. Ой-ой-ой. Ще одна вбиральня. Це буде, чи може це буде той primary? І тут ще є. Чи може вона це мала на увазі hallway?
Подивимося. Так, тут якась кімнатка є. І тут щось є незрозуміле. І вид на перший поверх. Так, тут буде швиденько. Це будемо ще сходи фігачити. Так, floor plan и це буде дуже простенько, тому що коли я робив, є така програмка, я там робив Matterport, то була така проблема ото з цими сходами, поверхами сходи. Але з floor plan ом буде все чудово та легко, сподіваюся, швиденько. Але дуже великий будинок. Ой, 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 ой. Скільки ж тут сходів? Ой-ой-ой-ой-ой. Тут ще один будинок є. Давайте подивимося, що тут. О, та те що ж? Добре. Почну я з цього поверху, тому що поки тут є інтернет. Тобто заходимо у цю програмку, яка називається CubiCasa. Тут ми вибираємо Scan Space. Я так вже показував, якщо вам цікавенько. Тут ми йдемо далі. Що це у нас буде? Single Home, це взагалі це не це. Townhouse, це де ми зараз є. Нажимаємо підтвердити. Використовуємо нашу адресу. Suite буде 101. Так, Unit 101. І ми нажимаємо Confirm. I understand. Тобто ми розуміємо те, що я не хочу рухати дуже швидко, які би там фокуси. Добренько, я нажимаю, що я це все розумію. Потім вони кажуть: переверніть ваш телефон. І зараз починаємо знімати. Це отак. Basement.
Отож, я не знаю, коли саме закінчився запис того відео, але, на жаль, щось в мене сіла батарейка. Я вже все закінчив. Зараз ото фінальний етап цього завдання. Так я ото ходжу по всьому будинку та перевіряю, чи вимкнув я всюди світло. І тут також усе вимкнено. Навіть оці манюсики я також повимикав, тому що вони працювали. Тому ще раз дуже дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Я також сподіваюся, що вам це сподобалося, що ви побачили. На жаль, я трошки втомлений, тому що це за сьогодні в мене був третій проєкт, і це перший раз тут нікого не було. Тому, якщо у вас є якісь запитання, коментарі, повідомлення чи ще щось, то дайте, будь ласка, мені про це знати. Також, якщо у вас є дрончики, то, будь ласка, дайте знати, яким дроном ви літаєте та що знімаєте. Слава Україні!